В Україні розраховують, що США не тільки братимуть участь у міждержавних зустрічах, а й долучаться до того, що зобов'язалися зробити Велика Британія, Німеччина разом з іншими 51 країною-членом щодо виділення 21 мільярда євро на підтримку України. На цьому наголосив двічі прем'єр-міністр України, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк в інтерв'ю Times Radio. Тож політик висловлює надію на те, що США якнайшвидше ухвалять рішення про надання додаткового пакета безпекової допомоги Україні.
Все, що ви зробили, маю на увазі уряд Сполученого Королівства, уряд Німеччини і весь Європейський Союз, це дуже цінно.
Deserves the credit. So 21
21 мільярд доларів – рекордна сума для України. Але чи здатні ми дати відсіч росіянам без військової підтримки США? Ні. Скажу прямо: ні. І це знають усі в світі. І головним чином росіяни і воєнний злочинець Путін. Він це добре знає. Так що це залежить від того, чи будуть американці на борту.